Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Сьогодні вже точно п'ятниця, тому що вчора ввечері обмовився, мене поправляли. Дякую вам, поправляйте, тому що запрацювався. І 5 хвилин, і тут, здається, обмовився. Ну, це не важливо. Важлива тема, важливо те, про що ми розмовляємо, друзі. І, можливо, навіть 5 хвилин буде перетворюватися останній час трохи на більше, як і сьогоднішній. Так ось, про що ми розмовляємо. Сьогодні вночі на Київ була атака шахедів. Це помимо тих тем, які заявлені у нас на прев'ю. Атака шахедів. Тому я всіх просто прошу бути уважними, не ігнорувати тривогу, і дуже відноситися до попереджень серйозно. Чому? Позавчора була нічна атака шахідів на Дніпропетровську, Запорізьку, здається, Миколаївську область, трохи захватили там, якщо я правильно пам'ятаю, Полтавську, а з утра пішла масована атака ракетів. Я не кажу, що зараз так буде, я не нагнітаю ситуації, але, ну, по-простому, я ж, ви ж бачите, не військовий експерт, не обговорюю військові ситуації і так далі, і так далі. Але просто як те, що маєш з відкритого доступу, і те, що маєш розум подумати, давайте так, можлива атака ще ракетна. Чому? Перевіряється знову наше ПВО уже на Київщині. Вчора були збиті всі ракети, які летіли на Київ і Київську область. Друзі, всі. Тому сьогодні вночі пішла розвідка шахедами. Все ж дуже просто. Всі чекали 124, 130 запусків ракет вчора. Чому? Тому що це відкритий доступ. 13 у них бомбардувальників, яких по 8 ракет. Порахуйте самі. Це 96. Плюс море Чорне, там ракетоносії, підлодки і катери. Ну, десь чекали від 120 до 130 ракет. Випущено було 72. Долетіло до нас 69, 3 десь зникло. Ну, мабуть, не долетіли, або ще щось, не знаю, або, може, порахували трохи не так. Так от, у них ще заряжені 3 літаки, це 24 ракети, і кораблі в Чорному морі. Так що всім бути уважними. Це я ще раз кажу, не нагнітання, нічого. Це такі люди, які можуть запустити ось зараз. Ми розмовляємо, да, я роблю запис 7:0, 7:10. І вони можуть запустити ракети, вони можуть запустити їх о 12, вони можуть запустити їх о 12, 24 годині 31 числа. Це не люди, щоб розуміли. Тому будьте уважні. Це Це вступ. І вступ, подяка вам сразу за ваші донати ввечері всіх назву прізвища. Ви ж бачите, я по вечірнім випускам це роблю. Велика дяка за підтримку. Я в групах всіх Фейсбуку заблокований. Надія тільки на вас, на ваше розповсюдження. Дякую вам і на вашу підписку на YouTube. А тепер йдемо по темі, друзі. Ось всі там недобрі люди кричать, хто розмінував Чонгар, хто розмінував Чонгар, хто здав Херсон. Ну ось дивіться. Суми. Депутат міської ради Сум, депутат міської ради Сум від Європейської солідарності партії Порошенка, Нагорная Маріна Юрівна, вона взагалі є громадянкою Російської Федерації, яка прописана в Московській області. Вона в Російській Федерації працює як частний підприємець, платить туди налоги, а є депутаткою міської ради Сум. Що вона там робила? До яких документів мала доступ? Вона працювала навіть в обладміністрації. Друзі, вона працює в обладміністрації і є депутаткою міськради Сум. До яких документів вона мала доступ? З ким вона ділилася цим? Які секретні документи вона читала? Хто дав? Ви бачили, як проходили Сумщину? Хто надавав дані? Вона дає нечесні декларації, подає. Які в неї джерела доходу? Їздить вона на шикарному білому Порше Каєн. Вітаю, Ірина Геращенко. Петро Олексійович, хто там ще у вас там? Федіна, я не знаю. Це ваша депутатка. І вітаю СБУ. Займіться, будь ласка. Це серйозно. Це кордон Росії і України. Будь ласка, займіться. Не можна так просто все це залишати. Ще велика подяка за підписку. Ви прямо зараз всі підписуйтесь, хто кому подобаються наші зустрічі. Друзі, помер легендарний футболіст Пеле, бразильський футболіст Пеле, який був тричі чемпіоном світу, це 58, 62, 70 роки. Він забив 77 голів за збірну Бразилії, а взагалі біля тисячі голів. Ну, чому я на цьому зупинився? Це, ну, епохи уходять. Це футбольна епоха, це футбольна легенда. Царство Небесне. І гарна, добра пам'ять про футболіста. Йдемо далі. Ідемо далі, друзі. Ну, в Росії пішов до Кобзона конструктор нових ракет-носіїв «Ангара» Володимир Нестеров. Слухайте, останній час не те, що я казав, що пожеж стільки на Росії почало трапляти, а скільки смертей. Там чоловік 5 з «Газпрому», потім різні менеджери нефтяних компаній, газових компаній, металургійних компаній, різні фінансові менеджери, робітники банків виходять у вікно, просто помирають, то отруїли, то ще що. Зараз помер, ну і вік 52-69-70. Ось в цьому віці вони всі помирають. Люди б ще б жили, жили. Путін живе в 70. Дивіться, який огурець бігає там, чи то 3 Путіна, чи то 4 Путіна, не знаю. Так ось Володимир Нестеров, ракети носії «Ангара», а також він розробляв ракети носії «Протон». І нема. А до цього, так, буквально тиждень я забув прізвище, помер розробник ракети «Калібрі». Так що, друзі, все в Росії йде по плану, все нормально. Якщо такий буде план, ну через рік один Путін залишиться. Друзі, вам дякую. До вечора, ввечері поговоримо. Ввечері цікаві теми, не менш цікаві, ніж зараз. Україна переможе.